Вова, розкажи підписникам, на що ти тут щось укладав під цю плитку там по 600 гривень за метр квадратний? Якусь мембрану, що воно таке взагалі? Для чого воно це робиться?
Дивись, Вадик, дивись, великий контур підлоги. Великий. Отут, отут. Треба би було робити на демпферному швове примусовий різ, тому що би рвало плитку. В нашому випадку тут все, бачиш, цільне, заведене, гарненько і нічого не буде лопати.
Угу.
Бо буває так, що, от, наприклад, отут у нас демпферний шов стяжки, да? Тут один контур підлоги, тут інший.
Ну да. Було, да.
Коли починається розширення, оця довша сторона тримається на стяжці, а оцей кусочок починає вже бухтіти, поняв?
Угу.
І от таке буває, що воно тягне, просто клей не компенсує і розриває.
Скільки стоїть отой один метр квадратний?
Мембрани 565 гривень.
Да. Ну, 560 гривень. Мені клієнти дзвонять, кажуть, та ми плитку не можемо за 560 гривень купити. А він каже, похоронив туди мембрану.
Дивись, все можна робити максимально просто без мембрани. От де є демпферний шов, робиш тут проріз, лінію, силікончиком в колір заробляєш і все. Я захотів, щоб тут не було ніяких силіконів, а щоб все було по феншую.